Сам момент поранення всі ачкавали страшно туди <му> тут їхати. Що тут оперний співак вообще робить ти, Ну з тобою все нормально. Бог точно є. Я, я гарантую. Я взагалі максималіст по житті, якщо я в щось ходжу, це максимально. Якщо курити, пачку дві в день. Знаєш, не, там, не, ну, зараз я цим страдаю, після розстрілу почав курити, до того не курив. Якщо а, будувати будинок, то зразу там, ти собі будуєш, Ну, грубо кажучи, <світ> та, і з підземним, там з бункером, так як ти хочеш. Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся на великі сцени, велику аудиторію. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб тіпа, все, там, не права Свої рука в Бога, та, Бога знаєш, Ісуса, грубо кажучи. І мені це дуже подобалось, і мене це дуже багато від чого спасло. Компанії, де я був, це були вуличні компанії, багато хто в тюрмі, хтось помер, хтось так на котіках засидівся, то що я був в церкві, допомогло мені, по перше, там не розгулятися, не витратити всі гроші, сфокусуватись на чомусь, ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звідти мене ця історія міценатства на да, І якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там допомогти молодежі, кинуть наркотики, пить, курити там туди-сюди. То потім воно перефокусувалося на допомогу країні, там останні гроші віддати комусь там допомогти машину на ЗСУ купити. Ну вот розклад, поїхати, пожертвувати життям заради там людей. Кожен третій України заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Ну, от такий розклад. Поїхати, пожертвувати життям заради там людей. Останній відати. Мрія, до речі, в мене була. Як помирать, так помирать, щоб когось рятуючи. От Потріану, у мене така мрія була. Мені ніколи не хотілося в старості. Знаєш, ви мене, підніміть. Я думав, треба, якщо я помирати, то пораніше така от історія була. В принципі, почті ти їй не планував? Планував. Пла... Ні, що чесно, планував. планував був... ну, віде, я ні, звісно, ні. Ну, я прекрасно розумів, що туди, де я їду, на той момент, туди жоден волонтер не заїжджав, де я їду, це початок війни був. Всі ачкавали, страшно туди їхати. Якісь харківські місцеві блогери були, але вони там ближче були до Полтави, до кордону. Туди, де я заїжджав, там взагалі як пустиня була. І я їхав, я прекрасно розумів, в будь-який момент конець, але я був спокійний, бо типу, ну, ти ж віруючий, ти попаду в рай. Знаєш, така от Розкажи тоді про цей період, більш детальніше, коли з тобою трапилася ця біда. Коли в тебе ці п'ять кульових раніні було, як ти це пройшов? Що тебе? Взагалі підтримувала. Розкажи, це дуже цікаво. Сам момент поранення? Так. А, давайте йдемо до моменту поранення. Тобто, от я вже збираю виїжджати з Харкова, ми там були недалеко від парка Фельмана. І я пам'ятаю, як я посадив всіх людей, ми вже всі машині, ми загрузились, позаду нас величезний прицеп, я в той день евакуював медичну клініку, це нас врятувало, до речі, дуже сильно. І а, я всім кажу: все класно, релакс, видихаємо. А ти в цій війні ти, ти, ти привикаєш до вистрілів, до бомб, до цього... просто ти вже цього не помічаєш. Ти як на автоматі з цим живеш. Я кажу, все нормально, видихаємо, вже йдемо домой, зараз будемо в Полтаві, зараз будемо в безпеці. Вони люди сидять, які вже там якісь тиждень під обстрілом, всі трясуться вже ну, не в росу люди, вони Бачу, не можуть. Біду.